Усім привіт! Сьогодні друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Ми з вами знаходимося в місті Києві біля Дегтярівської розв'язки. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося в Києві на Дегтярівській розв'язці. Нагадаю, що технічний рух Дегтярівською розв'язкою, яка була повністю розібрана, а після цього в рамках реконструкції перебудована наново, був відкритий двадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року. Тобто з того часу пройшло десь місяць і два тижні. І я приїхав сюди для того, щоб показати вам, що за цей час змінилося, в якому стані розв'язка перебуває зараз і чи проводяться тут якісь роботи. Я час від часу, поки тут готувався до зйомки, бачив, що курсує якась техніка групи компанії ер де ес, ходять люди у спецформі будівельній, але поки що я не бачу, що вони роблять, хоча десь два дні тому я проїздив під шляхопроводами та помітив працюючу техніку, хлопці тоді насипали оці укоси. Нагадаю, що ця розв'язка реконструювалася на замовлення київської влади в особі комунальної корпорації «Київавтодор». Ну а більшість робіт тут виконувала та генпідрядником виступала група компаній ер де ес. Те, що я тут помітив працюючу техніку, свідчить про те, що об'єкт не закинутий, і це те, чого більше всього побоювалися люди, які стежили за цим будівництвом, і чому зловтішалися ті люди, які в нас повсякчасно розповсюджують зради, казали, що це пустили машини, пустили трамваї і більш нічого робити не будуть, і об'єкт буде стояти недобудованим. Я вам розповідав, що після того, як тут ще наприкінці минулого року були дороблені певні роботи, тут була пауза, і вже мали десь по теплу розпочати знов роботи для того, щоб привести до ладу реконструкцію цієї розв'язки. Подивимось, що тут змінилося, зафіксуємо для себе стан справ на сьогодні, і потім буду ще сюди навідуватися для того, щоб відстежувати прогрес. Як мінімум ми бачимо, що містечко будівельне дорожників нікуди не зникло, техніка присутня, навіть бачимо самоскид, брендований групою компанії ер де ес. З того боку шляхопроводів теж, в нас, здається, ще збереглося містечко мостобудівельників.
Отже, ми починаємо нашу екскурсію. І перше, про що хочу вам нагадати, це про те, що перед Новим роком, перед тим, як запустити технічний рух, вся розв'язка була заасфальтована, але все, що в нас на підходах, на кругових з'їздах-заїздах, це ще асфальт не остаточний, тобто ще буде один шар асфальту, який буде вкладатися, ну, як мені казали, навесні, а можливо, якщо буде тепла погода, то і наприкінці зими. А зараз у нас вже, нагадаю, розпочався останній її місяць. І також помічаємо, що отой хордовий з'їзд з вулиці Дегтярівська з напрямку метро Берестейська в напрямку метро Шулявська хлопці з групи компанії RDS ще не опрацьовували. Ну, а всі решта з'їздів-заїздів, здається, в нас вже були готові в нижніх шарах асфальтобетону. І отут мені казали, що наче вже є фінальний шар асфальтобетону. Пересвідчимося в цьому пізніше. Принаймні, я бачу, що поки що тут нанесена тимчасова розмітка і бар'єр Варіогард, який вже стоїть і розділяє два потоки зустрічні, він ще не складений повністю, а лише виставлені секції його. Бачимо змонтовані опори освітлення, але поки що нічого на них немає. Також не опрацьовувалися і тротуари, лише зроблена основа. Це, схоже, Щ П С або Щ П С з фрезою. На протилежному боці вулиці Олександра Довженка я вже бачу, як хлопці з групи компанії RDS готуються бетонувати зуб. Нагадую, що зуб – це такий залізобетонний упор, який оперезує конус знизу, і після того, як буде якесь обетонування на конусі, то цей упор не дає цьому обетонуванню сповзти на низ. Тобто робота триває. Оцей піщаний конус в нас був відсипаний протягом кількох останніх днів. Причому два дні тому, коли я тут був, то маленьке дитинча екскаватора працювало десь посередині висоти конусу, а зверху ще нічого не було. Зараз ми бачимо, що вже конус майже повністю закриває ту частину відкрилків, яка була загідроізольована, яка має бути під ґрунтом. І незабаром, я так думаю, тут теж розпочнуть роботу по влаштуванню зубу. Тепер ми вже бачимо, що з'явився збоку на опорі стояк з так званої ринотруби. Це в нас система водовідведення. Трубу постачала сюди київська компанія Big City, власне так, як і решту фурнітури, тобто великі трапи, маленькі трапики для крапельного водовідведення, і все це мало бути перед Новим роком складено, під'єднано одне до одного. І поки що це те, що ми бачимо, це тимчасовий варіант, тобто тут є десь колектор і мають його з'єднати з цим стояком. Ну а поки що, от, що маємо, те маємо. Отут ми бачимо комутаційний колодязь, куди має, я так розумію, прийти оця труба. Там є ще одна нова труба, яка йде звідти. І оскільки в нас ухил звідти сюди, то я думаю, там ми побачимо ще один такий самий колодязь, куди має прийти другий стояк. Оскільки тут в нас два шляхопроводи, нагадую, вони окремі один від одного, і кожен має ухил в свій бік і свій власний лежак колектора. Також я вам розповідав, що теоретично оцей стояк має в перспективі бути чимось декорований, для того, щоб він так не виділявся на тлі опори. Хоча, знов-таки, зі слів хлопців з компанії Big City, які постачають сюди ці вироби для системи водовідведення, передаю вам, що оця ринотруба, вона виготовлена з матеріалу, який опирається ультрафіолетовому випромінюванню. По ньому навіть можна скакати, якщо ця труба лежить на землі, тобто він такий вандалостійкий, хоча ми розуміємо, що все ж таки проти наших вандалів щось вандалостійке важко вигадати. Тому сподіваюся, що все ж таки рішення це буде прийнято і трубу закриють. Поки що в мене, на жаль, немає інформації, в якому стані це питання знаходиться зараз. Ми з вами ще не бачили ані стояків, ані лежаків системи водовідведення, оскільки вони були влаштовані тут вже після зйомки мого останнього передноворічного огляду. Тому давайте подивимось, як це все виглядає. Зауважте, що маленькі патрубочки з системи крапельного водовідведення, вони таки дійсно входять в колектор спільний. Також туди ж спрямовані і великі патрубки від так званих трапів. І з того боку колектор заглушений, тобто ухил в нас в один бік. Отут я бачу ще вільні патрубки системи водовідведення крапельного звисають, вони ще нікуди не підведені. Це та система, яка захищає деформаційний шов. Але я думаю, що так це не залишать, і ще якийсь, можливо, маленький колектор з'явиться тут. Зараз ми з вами стоїмо між двома шляхопроводами і, дивлячись на гору, помічаємо, що ще не демонтували хлопці з ер де ес зйомну опалубку, з допомогою якої бетонували консольний технічний бортик.
Тобто ця робота ще попереду. Ну і зі слів представника генпідрядника я вам розповідав вже, що оця щілина на горі має бути чимось закрита, тобто ті люди, які тут їздять і не дивляться моїх оглядів, вони навіть не збагнуть, що тут є дві окремі мостові споруди. Оцей деформаційний стик між двома устійними опорами має ще герметизуватися. Зазвичай це робиться за допомогою спеціального шнура, а потім закривається це все мастикою на силіконовій основі. Опори самі, підферники та незйомна опалубка з плит, яка лежить на балках, мають фарбуватися захисними фарбами. Це все буде робитися вже по теплу. Тротуар та велодоріжка ще не доопоряджені. А отут ми знаходимо другий стояк, який має бути під'єднаний до оцього комутаційного колодязя. І на укосі бачимо те саме дитинча екскаватора, про яке я вам згадував на початку огляду. Це означає, що десь незадовго до того, як ми сюди приїхали, тривала робота з відсипання конусу. І повертаємось на другий бік, помічаємо, що з того боку в нас вже зуб забетонований, хлопці там його навіть відчищають від чогось. І це в нас виходить, що за моєю спиною тепер останній конус, який ще не досипаний. Ну і, власне, містечко мостобудівельників на своєму місці, як я вам і казав. На цьому круговому заїзді в нас вже новий асфальт, а отам на хорді, на з'їзді в бік Олени Теліги, ще старий асфальт. Тобто я трохи помилився, думав, що тут вже новенький, але підзабув. Півтора місяці тут не був. Також хочу вам нагадати, що заради безпеки на всіх кругових з'їздах-заїздах, зверху та знизу, влаштовані острівці безпеки зелені, і між собою вони будуть з'єднуватися бар'єрною огорожею для того, щоб розділяти зустрічні потоки тих, хто з'їжджає, та тих, хто заїжджає. До того ж хочу нагадати, що поки що офіційно заборонений рух пішоходів та велосипедистів велопішохідними частинами обох шляхопроводів. Там ще немає підходів, під'їздів.
Хоча ми ще маємо тимчасову розмітку, але і вона, і делініатори, і знаки, все це створює порядок на шляхопроводах, так як нам і обіцяли, що воно буде, тобто рух машин від центру в бік Берестейської йде оцією стороною, а рух машин в бік центру йде протилежною стороною, тобто вони зараз не перемішуються між собою, як було на старому шляхопроводі. І от ми бачимо, як на шляхопровід заїжджає трамвай. Він рухається дуже-дуже тихо, хоча, власне, колеса металеві все ж таки якісь звуки створюють, але набагато тихіше це все, як було на старому шляхопроводі. Це все нагадує через те, що колії трамвайні були відновлені тут вже за сучасними технологіями, які добре поглинають вібрацію. Тому от я стояв поряд з трамваєм, що повз мене рухався, і взагалі ногами жодної вібрації не відчував. Як це все робилося? Для тих, хто не дивився мої попередні огляди з цього об'єкту, ви можете побачити в цілій серії оглядів, там, де я фактично по всіх етапах показував та розповідав, і навіть в нас було інтерв'ю головного інженера компанії City Rail, яка тут влаштовувала саме ці колії, де він пояснював багато цікавих технічних моментів. Частина прямого заїзду на шляхопроводи між коліями, там, де вони розходяться у боки, поки що недоопрацьована, її засипали Щ П С, але нагадую, що нам обіцяють, що коли буде тепло, то її вибрукують красивенькою такою колотою гранітною бруківочкою, щоб було наче у Львові. На технічних бортах обох шляхопроводів по центру мала бути ще якась бар'єрна огорожа, але там наприкінці року щось змінювалося у проектах, тому що тут буде зараз, поки що не можу вам сказати. Можливо, поставлять металеву огорожу, можливо, буде забетонований якийсь бортик. Це ми, я сподіваюся, ще побачимо. На пішохідно-велосипедному блоці, як бачимо, ще немає покриття жодного, але тут, мені казали, буде якесь тонкошарове покриття. Нагадую також, що сам шляхопровід вже заасфальтовано двома шарами, і це фінальне асфальтування. Ну а на підходах лише два шари і має бути третій, я вам про це розповідав. Тому тут маємо такий собі невеличкий, наче пандус, для того, щоб захищати деформаційні шви і для того, щоб зробити більш пологим заїзд сюди. Потім це все прибереться і буде заасфальтовано тут все скрізь.
Не зовсім мені зрозуміле проектне рішення, навіщо треба було посеред тротуару ставити оцю опору, чи неможливо було її кудись винести на бік. Ну, що маємо, те маємо. Перильна огорожа красива, оцинкована і є захисні екрани для того, щоб нічого не потрапляло на контактну мережу тролейбусів. Також далі я вам вже показував, що у нас є поворот на гонти, і тут завжди в нас утворювалася тягнучка через те, що було одна смуга виділена під громадський транспорт, а дві смуги руху переходили в одну смугу, а та смуга, що в нас зліва, вона була на поворот. Зараз в нас теж на поворот є смуга, але за рахунок того, що тут була проїзна частина розширена, я вам показував, як це робилося, то з'явилася ще одна додаткова смуга. Хоча отам ще недоопрацьований цей момент. Тут у нас вже є нова розмітка, і машини їдуть так, як треба їхати за новим проєктом, а там ще шматочок залишився старої розмітки, і тому водії не розуміють, як їм поводитися. Тобто, якщо звідси так більш-менш придивитися, то видно, що в нас обривається нова подвійна смуга і далі зміщена смуга розмітки, і там теж трохи ускладнення поки що виникає, але я думаю, що десь знов-таки навесні, коли можна буде наносити вже постійну розмітку, там це все приберуть. І що ми маємо? Так і залишається одна смуга для громадського транспорту, дві смуги, як було до шляхопроводу, так і після шляхопроводу для руху вперед, і одна смуга йде на поворот. Тут дуже добре зробили, що отак от. Так, і звідси я знов-таки пригадую, що там теж в нас хорда ще недоопрацьована. Тобто, фактично, в нас з чотирьох хорд лише одна вже в новому асфальті, а три ще недороблені. Отут в нас великий трап від компанії Big City. Я вам показував, як він працює. Що в ньому доброго, це те, що він може обслуговуватися, тобто там є спеціальні болти, які можна розкрити і підняти цю градку, під нею щось почистити. І сама градка, вона таким чином закріплена, що її зняти неможливо, відбити, відпиляти теж неможливо для вандалів, це я кажу, тому що вона з якогось удароміцного чавуну зроблена. Причому, як мені сказали, нижня частина, вона виготовлялася вже в Україні, а верхня частина, оце, власне, градка, вона якась запатентована і виробляється поки що у Польщі. Хоча хлопці з компанії Big City мені сказали, що зараз ведуться перемовини для того, щоб подібне можна було випускати і на українських підприємствах.
І також під асфальтом оці трапи один, другий і так далі, вони з'єднані спеціальною так званою дренажною стрічкою. Це така пластикова сотова структура. І десь між ними по, якщо не помиляюся, два маленьких патрубка, те, що ви бачили, крапельне водовідведення. Ще раз нагадую для тих, хто, можливо, не чув від мене, що таке крапельне водовідведення. Це така нова технологія відносно, яка десь, ну, може там десять років як потрапила до України. Раніше цього ніколи не було на наших мостах та дорогах, через що на них дуже погано себе почував і асфальт, і конструкції. Тобто в нас є розухилочка на цьому шляхопроводі в цей бік, на тому шляхопроводі в протилежний бік, і теоретично великі потоки води вони мають стікати у великі трапи. Але асфальт, крім гус-асфальту, а це в нас не гус-асфальт, це модифікований асфальтобетон, і він є все ж таки водопроникною субстанцією, тобто якась частка води проникає туди під асфальт. Там в нас є гідроізоляція, і за рахунок цієї розухилки вода під асфальтом, вона мігрує по гідроізоляції, мігрує, мігрує сюди. Якби не було оцієї системи крапельного водовідведення, вона б тут десь зупинялася б перед бортом і взимку підривала би просто асфальт, тому що ми знаємо, що коли вода замерзає, вона розширюється і там така дуже потужна сила в неї, замерзаючої води, вона може підірвати асфальт, колись навіть нам підірвала опору освітлення на Шулявському шляхопроводі, ми це все пам'ятаємо. І от таким чином, для того, щоб її перехопити, вкладають, раніше це були казинаки, ну на багатьох мостах так вони і застосовуються, це не погано, не добре, а це просто інша технологія трохи. Казинаки – це пориста субстанція з щебеню, між яким є пори, і це все скріплене спеціальною епоксидною смолою. Тут е, я показував теж в одному, а може і в двох е, оглядах попередніх, е, замість цих казинаків є така спеціальна дренажна стрічка. Вона теж водопроникна, наче, тобто там є пори. Це все під асфальтом збирається в цю стрічку і потім розтікається або в бокові частини великих трапів, або по дві воронки стоять ще між ними, щоб туди стікала ця вода. І воно все виводиться, таким чином зберігається конструкція мосту, зберігається асфальтне покриття. До речі, ми пригадаємо, що головна проблема оцього саме шляхопроводу старого була в тому, що вода стікала під тротуарні блоки, і тому по дві балки навіть ще до початку реконструкції великої довелося демонтувати, тому що вони прийшли через цю воду у повністю непрацездатний стан. Вони від них там відпадали шмати на машини, і вони могли обрушитися в будь-який час. Тобто їх прибрав балансоутримувач. Нагадаю, що міст перебуває на балансі у комунального підприємства «Київавтошляхміст», яке входить до складу комунальної корпорації «Київавтодор». Звідси ми можемо побачити, як виглядає зуб. Він ще підсиплеться піском. Як я бачу, що з нього лише щойно демонтували опалубку. Зараз його ще хлопці загідроізолюють. Бачимо, щось навіть приготували, щоб гріти цю емульсію для гідроізоляції. І щось там ще якісь каркаси лаштують. Я думаю, що це, схоже, будуть його продовжувати ще до а, прямої частини укосу. Ага, ну я вам сказав, що хлопці тільки готуються гідроізолювати, хоча отак зазирнув за а, шляхопровід, точніше під нього, і бачу, там цей процес вже розпочався, тобто обмазують емульсією. І за останніми даними все ж таки вирішили обетонувати цей укіс, але я не знаю, чи це буде моноліт, або це, можливо, буде якась плитка залізобетонна, як мені казали, такий варіант розглядався. Власне, тут колись і була плитка, яка була вже дуже така понівечена і покошена, і кудись там сповзала, якісь корені її підривали. Ну, подивимось, що вирішать тут робити. Далі, я думаю, немає потреби йти. Там маємо трикутник зеленої безпеки. Буде бар'єрна огорожа між з'їздом та хордою. І хорда ще не ремонтувалася, хоча там далі вже новенький асфальт. Також бачимо, що відсутні всі тротуари та велодоріжки, хоча тут вони мають бути. Взагалі ж, як нам і обіцяли, шляхопровід розширився в загальному підсумку, але для руху транспорту залишилося по три смуги руху, а це розширення воно пішло на більш комфортне розміщення тротуарів, велодоріжок майбутніх, і трамваю тут стало покомфортніше теж. Тобто зараз, як ми можемо помітити, кожний напрямок рознесений на власну мостову споруду. Назад давайте пройдемось по цій стороні. Дивимось, тут теж ще немає покриття жодного. Але така сама красива огорожа оцинкована і такий самий відбійник.
Я сюди їхав вулицею Олександра Довженка. Я думаю, знов-таки немає потреби мені туди йти, тому що я, як проїжджав, дивився, жодних працівників там не бачив, але два дні тому, коли проїжджав, бачив, що все ж таки ще якісь дрібні роботи ведуться. Тобто щось там ще по плитці підроблюється, щось там ще підроблюється. Тому я так розумію, що там теж ще роботи не завершені, і коли стане більш тепло, ми туди пройдемо, подивимося, що там змінилося. Опускаю камеру долу для того, щоб показати вам, як виглядає опалубка для зубу. Там вже змонтовано каркас, там хлопці доробляють опалубку. Я думаю, можливо, сьогодні або завтра будуть бетонувати. Тут в нас такі самі трапи, і як бачимо, тут дуже багато вже піску, якоїсь багнюки, грязюки, і це все забивається туди. Там є спеціальна градка така маленька, яку можна витягати, щоб почистити. Ну і взагалі бачимо по цій багнюці, що те, що сам трап він розкривається, це дуже корисно. Тому що коли забивається вся ця система, вода не йде з споруди, і знов-таки вона все руйнує. Отже, дуже приємно, що в нас з'являються такі компанії, як Big City, які можуть привнести в такі традиційні і, здавалося б, усталені галузі, як системи водовідведення з мостових споруд, якісь сучасні інноваційні рішення. Ну і нарешті далі тротуарний блок мостової споруди знов-таки завершується поки що нічим. Тобто констатуємо, що багато зроблено, шляхопровід використовується за призначенням, але роботи попереду ще багато. Отже, ми продовжуємо спостерігати за тим, що буде відбуватися з цим об'єктом далі. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за те, що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні, через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdokushyn точка інфо. На цьому я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!
І вже в якості постскриптуму, для того, щоб мені не писали, що я прикрашаю дійсність, хотів додати, що зараз я стою на отій першій хорді, яка в нас частково заасфальтована. Ось у нас завершується новий асфальт, ну а далі чомусь маленька ділянка, десь метрів двадцять, без нового асфальту, лише в старому. Поки що в мене немає пояснення, чому цей шматочок не доопрацювали. Але будемо слідкувати. На цьому я ще раз з вами прощаюсь. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!